Дівчинка-оркестр – саме так можна назвати талановиту лучанку Анну Неспай. У свої тринадцять років вона віртуозно грає на фортепіано та скрипці, до того ж чудово співає під власний акомпанемент. На першому концерті майбутньої зірки побували наші журналісти.
Аня перейняла музичний дар з материним молоком, тому з раннього дитинства співає і радує усіх своїм голосом та грою на музичних інструментах.
Ну, напевно, то є подарилось генно, так як я сама викладач, викладала в музичній школі скрипку. Бабуся, як вона говорила, співала в, в Торчинському колосі. От. І з маличку постійно звучить музика. Скільки її, от тільки вона навчилась ходити, вона вже зразу почала і співати, відразу співати, підспівувати.
Дівчинка каже, що в музиці її сила та опора. Співати любить, тому покидати заняття не буде, наскільки б не було важко. Адже весь день у Ані розписаний по годинах, вільний час є тільки вночі. Хоче навчитися грати на багатьох інструментах та почала зі скрипки.
Спочатку навчитися на скрипці, тому що моя бабуся викладала в музичній школі, і я хотіла так само грати, як вона. Потім після того я, я захотіла дуже грати на фортепіано і також вже пішла до моєї вчительки Світлани Валеріївни. Ну, мені дуже подобається це.
Для Ані це не перший виступ на сцені, адже вона є солісткою вокально-хорового колективу «Перлинка», учасницею зразкового оркестру народних інструментів «Дивограй», ансамблю скрипалів «Веселки», також неодноразово брала участь у концертах та конкурсах різних рівнів. Музичні керівники одразу розгледіли талант дівчинки і взялися їй допомагати на початку творчого шляху.
Вона сім років вже навчається грі на скрипці, сім років займається вокалом. Ось, і дівчинка обдарована. І е, зараз вона займається п'ятий рік уже грою на фортепіано. І дитина просто всесторонньо розвинута, обдарована.
У майбутньому дівчинка планує стати співачкою, адже музика, каже, найважливіше заняття у житті. Наталія Климко, Неля Прокопчук для новин на часі.